Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні відео дуже цікаве буде. Ну, як, можливо, в плані комусь хтось жде дуже брудну машину і буде не дуже цікаво. А нам цікавий такий апарат. Сьогодні незвична машина, не кожний раз її зустрінеш. Це Passat B8 Alltrack, кінець 19-го року. В самій-самій максимальній повній комплектації, що може бути. Це 240 сильна, потужний такий агрегат, максимально, мабуть, прокачаний, що може бути у автомобіля Volkswagen. І що тут сказати, просто подивіться на цього. Тут пушка, ракета, гонка. Бітурбо з усіми, як кажуть, наворотами. Такий же має бачок, це рестайловий Passat, в якому вже пішли отакі бачки. Можливо, хто не бачив, не круглий вже, а з такою формою. Будемо робити повний комплекс, але радіатор кондиціонера залишаємо. Власник, ну, він ще в гарному стані. Пробіг автомобіль має 94 тисячі. Тобто тут все в ідеалі. Просто власник любить машину і піклується про неї, хоче обслужити, щоб зробити повну заміну антифризу з промивкою. Підключились до системи, тримає промивочка, нічого такого не сипить, все нормально, в порядочку. Працюємо із системою, промиємо її, невзираючи на те, що пробіг малий, все рівно треба прогнати, промити і зробити повну заміну антифризу. До речі, не так давно, тисяч 6 тому, на 90 тисячах власник був у офіціалів і йому міняли антифриз. Антифриз виглядає таким чином. Мабуть, ну, вони не роблять повну заміну. Це була часткова заміна. Ми зробимо повну заміну. І також будемо знімати бампер з цього автомобіля, промивати радіатори інтеркулера та основного зовні. І ще будемо змінювати термостат на оригінал. Тут більш сложніше його поміняти, але подивимося, що до чого. Подивіться, які тут розгалуження, який здоровий паук. Тут трубки, куча безліч тоненьких трубочок, які ускладнюють процес. Ну, побачимо, що як піде. Ще не міняли в такому двигуні термостат. Тут по-любому він металічний стоїть, треба від'єднувати дросельну заслінку. Отже, цікаво буде побачити, як це в нас вийде. Не переключайтесь, дивимось разом.
Систему промили, закінчили, перейшли до промивки радіаторів зовні. Тут ситуація така, що власник виявив бажання залишити радіатор кондиціонера. Ну, якби правильне рішення, він 94 тисячі пробіг. Бачимо, що є коцки, трішки комах наліпило на нього. Ми його продуємо з тієї сторони прямо на автомобілі. А тих два інших радіатора помиємо. Це рестайлова версія, тут свої фішки для зняття бампера, другі інші кріпежі. Трішки тут допрацьована система. Також в передньому решітки має камера, треба від'єднувати. Там дістронік, камера. Треба буде, якщо будете знімати, обережно з цією проводкою від'єднуйте ці проводочку. Далі перейдемо до цікавого, подивимося, що ж має на 94 тисячах. Це рідний оригінальний пробіг, власник брав машину з нуля. Тут вже не відвертишся, як кажуть, <laughs> рідний настоящий пробіг. Отакий має забруднення радіатор інтеркулера. Нічого серйозного ще поки немає. Вже так, де комахи проривались, там, де не закрито радіатором кондиціонера. Є, трошки є. І перейдемо до основного. Основний радіатор отак получив забруднення такі не дуже критичні, нічого страшного, але от бачите, 100 тисяч пройшла машина і вже є що мити. Є що мити після 100 тисяч пробігу. Хто хоче держати радіатори в чистоті, не допускати до більш серйозних забруднень, 100 тисяч промивка. Можна 200 тисяч промивка, але 200 тисяч вже якби свідчить таке по-любому. По-любому на 200 тисячах треба комплексне обслуговування системи охолодження робити. І з промивкою радіаторів, і з можливими замінами деталей, такі як термостат, помпа, і ну, це вже обов'язково помпа, а термостат хто як. Є люди, які вже кажуть, щоб туди вже більше не лазити, міняємо. До речі, в цьому автомобілі термостат відкривається на 87 градусах, 87-88. Стоїть металічний, і ми будемо його замінювати. 100 тисяч пробігу, і вже якась є недобре відкриття. Не 92, а 87. Працюємо з цими радіаторами і переходимо до заміни термостату. Так, нарешті вдалося вийняти термостат, і хочеться сказати пару слів. Значить, щоб поміняти в такому двигуні термостат, Похожа ситуація, що треба від'єднати дросельну заслінку, і тоді отам от внизу видно, де він стоїть. Корпус тримається на трьох саморізах по кругу і можна достати сам елемент термостату. Але є нюанси. Щоб до неї добрати, щоб викрутити всі оці болти, що тримають заслінку дросельну, до задній, нижній, до нього доступу дуже тяжко, треба від'єднувати паук, відгибати. І причому, якщо це робити, допустим, зверху, ну, не, щоб не було доступу до рук отак, от, то майже неможливо. Або треба дуже-дуже там бути супергероєм якимсь із вмілими руками, які можуть отуди от якось там долізти. Це благо, що ми від'єднали радіатори, опустили на низ радіатор кондиціонера і руками отак через ці дірки можна було крутити. В общем, прийміть до уваги, що цей термостат можна поміняти тільки в комплексі. Коли миєш радіатори, тоді можливо це зробити. І то не просто. Отак виглядає термостат старий. Зараз його візьму в руки, покажу. Бачите, такий вже в нальоті якомусь термостату 94 тисячі кілометрів. Отакий. І новий. Новий отак виглядає. Чистенький, красивий. На термостаті пишеться 92 градуси відкриття. Зараз знайду. Угу. Ну ось, ми бачимо цю позначку. Зроблені вони у Франції. Отже, ставимо на місце новенький термостат. Резиночка в комплекті оця не йде. Хто хоче міняти, замовляйте окремо. А окремо її навіть не продають. Вона, по-моєму, йде разом з корпусом з термостата, якщо ви хочете оригінал. Ну, оця, що оригінальна, до 200, навіть до 300, ми її не міняємо, ставимо назад, буде ще ходити і тримати. Так що ставимо назад оригінальну уплотнюючу кільце резинове. Нарешті зібрали цього звіра 240 сильного. Мощний апарат. Триває заправочка антифризом. Антифриз оригінал G12 Evo. Йде заправка. Автомобіль тут має все. Тут, мабуть, тяжко сказати, чого немає. Наверно, все є. Камери 360, всі асистенти, Webasto, все є. Тому йде заправка.
Прогріваємо автомобіль, йде прогрів і чекаємо відкриття термостату. Вже температура дійшла до 91 градусу. Ще гріємо. 91, 90. Все, на 91 відкрився. 91, 92, 93. Це правильне відкриття термостату. Там плюс-мінус градус туди-сюди. Може показувати в різних машинах по-різному. І, як зазвичай, можна ще підійти до автомобіля. Правий патрубок оцей, отут починає тепліти. Не оцей отвод сам, а іменно сам патрубок здоровий. Пробуєте, пішло відкриття термостату. Все супер. Ще прогріємо автомобіль, підсяде трошки антифриз, дольємо. Автомобіль з Webasto має більше 10 літрів антифризу, десь 10,8 до 11, вже 9,8 заправлено. Ще, мабуть, до літри може попросити після прогріву. Трохи прокататись треба і ще попросить долити. Гріємо далі. Закінчили з усіма роботами, прокачали, все в порядку, все працює. Термостат відкрився на 91, впало на 90 і далі потрошку продовжився набір. Випаровуються слегка мокруваті радіатори, бо на вулиці йшов дощ дуже сильний. Ну так, продули, але воно мокреньке трошки було. Випарується, все буде порядок. Відправляємо автомобіль в свою гавань. До речі, автомобіль з міста Одеса. Одеси привіт. І хотів би попросити, можливо, хто, якщо вам не важко, напишіть, хто з якого міста дивиться наш канал. Нам цікаво буде побачити. До речі, цікаво не тільки з України, а може і за кордоном хто дивиться, бо бачу по програмі показує, що нас дивляться з усього світу, по всім країнам. Ну, майже не знаю, з якої країни ще не дивляться. Дуже цікаво подивитись, хто ж звідкиля нас переглядає. Будь ласка, напишіть, це не важко, одне слово. Там місто таке-то, Київ, Харків, Чернівці. Уже в нас були машини, звідки тільки не були, з усіх міст України. Отже, чекаємо від вас. І дякую, що переглядали це відео. Мабуть, продовжимо, ще щось покажемо цікаве в цьому відео. Отже, не переключаємось. Наступний автомобіль Skoda A7 має пробіг 195 тисяч. На панелі приладів промили вже систему охолодження. Трішки був бруд, не дуже багато, такий пісочок, як ви бачите, знайшли. І вже все чистенько промито. Далі приступаємо до промивки зовні радіаторів. Перейдемо, поглянемо більш детально.
Радіатор кондиціонера під заміну. Бачите, такий його стан, вже побитий, ось рукою береш, воно вже трухле. Радіатор інтеркулера за ним має таку забрудненість, доволі неприємна ситуація. Оце треба очищувати, іначе потім воно буде гнити. Гнити і висипатись соти. Тому треба промивати. І основний радіатор в більш-менш нормальному стані. Подивіться, він найбільш збережений, гарний стан, сказати. Є забрудненості, пиль, пилюка чисто, немає засмічення сильного. Інтеркулера найбільш вражений. Промиваємо ці радіатори. Радіатор кондиціонера під заміну. Закінчили з промивкою радіаторів. Так виглядає відмитий радіатор інтеркулера. Зовнішня сторона, внутрішня сторона в гарному стані, ще походить. Ну, цей зовсім майже ідеальний. Оригінальний, ну, основний радіатор. Збираємо автомобіль. Зібрали касету, новий радіатор НРФ щойно встановлений, чорного кольору. Резиночки поміняні, отут завжди міняємо їх на нові. Збираємо далі. Також в цьому автомобілі міняємо термостат. Тут стоїть термостат не пластик, а метал. Він має номер 104L121 113D. Цей термостат відкривається на 92 градуси. В даному автомобілі він відкривається на 87. 87 вже повністю відкритий. Раніше відкриття — неправильна робота. Міняємо його на оригінал. Ось оригінал. Маємо позначку, блистить 92 градуси. Такий же самий, зроблений у Франції. Франція. Прогріваємо автомобіль і перевіряємо, як відкривається термостат. Попередній термостат відкрився 88, упало на 87 і вже був відкритий. Бачимо цей термостат 91, 92, 93. І зараз буде його відкриття. 93, 92, бачите? Тобто може відкритись на 92, може відкритись на 91 або 93. Оцей 1 градус похибка, тобто туди-сюди не вважається нічим, але якщо на 87, то вже неправильно. От зараз 93, впало на 92, чітко спрацював, відкрився термостат. Отакий варіант повинен бути в кожному ЕА288.
Виходимо сюди, термостат стоїть на верхньому патрубку двигуна. Отак рукою я сюди залажу і пробую сам великий патрубок. Оцей не тоненький шланг, а великий конектор. Пробую гарячий. Пішло прокачуватися через нього і підсів рівень антифризу. Прогріваємо автомобіль, додаємо і вперед. Автомобіль промито, як внутрішньо, так і зовні, замінений термостат. Бажаємо власнику гарних доріг і не ламатись. А ми переходимо до наступного автомобіля. Так, коротеньке включення у нас про BMW або BMW, або Беха, як кому зручніше. Беха в F30 кузові, це 15-й рік, 15-й рік, американець і пробіг маленький, 120 тисяч. Гарний, красивий автомобіль. Подивіться на нього збоку. Ракета. І що маємо? Цікава дуже інформація. Значить, звернувся власник цього автомобіля до нас і каже: а ви можете замінити пічку в такому автомобілі? Я кажу, а що у вас, яка ситуація? Ну, 15-й рік, каже, 100 тисяч пробігу, 120. Вже пробували мити, не промивається, сказали, права сторона має бруд, і там вже все, їй просто смерть, треба міняти радіатор пічки. Що ми сказали чоловіку? Ну, я кажу, під'їжджайте, все може бути, що мало ли що там, як вам мили, які градуси, що показало, чи покращилось хоч трошки, чи точно там все з заслінками нема проблем, чи може там заслінка видає холод. Ну, от каже, ровно пополам, отак от ця сторона гріє більш-менш, а права пасажирська не гріє. Кажу, під'їжджайте, подивимось. Під'їжджає цей автомобіль. І що ми бачимо? Ми бачимо підключення, отут на пічку знаходиться один патрубок ще в більш-менш доступі, до якого треба теж мучитись, щоб підключитись. А інший взагалі уходить вниз трійник, не підключитись, треба підключатись тут з конектора. Ну, трохи треба помучитись з підключенням. Звернули увагу, що ніде нічого, все в пилюці. 2 дні тому мили радіатор пічки. Нічого не знімалось. Цікава дуже ситуація. Звернули увагу, кажемо, можливо, вам не мили пічку. Та ні, ну я ж залишив на СТО, все нормально, договорились, сказали, мили 3 години і нічого не помогло. Рівно 20 хвилин часу ми вже, апарат був прогрітий, через 20 хвилин підключаємось, виганяє бруд. На жаль, перший фільтр помили, було набагато більше, але і по-другому видно, скільки бруду. І Без питань, пічка гріє, все супер, підключались, права сторона зрівнялась з лівою, йде гаряче повітря, зараз вже вимкнули запалювання. Покажу вже тоді на машині, як ми заведемо. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що люди взяли гроші, сказали, що промили пічку, 3 години мили, взяли дуже багато грошей. Можу навіть озвучити, сума за промивку була озвучена 2700 гривень. 2700 гривень за саму пічку, яку не промивали. Отакі маємо справи. Це СТО знаходиться в місті Бориспіль, але, на жаль, не буду говорити, яке саме. Ми для себе висновки зробили. І хочу вас сказати, що такі є недобросовісні люди, отак от можуть обманути людей. Ну, машина, да, там, типа, дорога, о, там, власник бехи, типа, давай ми його нагнем, як кажуть. Ну, це неправильно так робити, не знаю. Воно воздається всім, вернеться по своїм заслугам, як кажуть. Ну, це просто капець. Хіба ж так можна було взяти такі гроші, сказати, що пічку пора міняти, а вона промилась в ідеал. По сторонам ліва 62, права 62. Клімат 28 градусів, більше не крутнути. На вулиці жарко, воно просто не додає більше, ну, на 70 не показує, але свідчить про промитість, рівномірність лівої і правої сторони. Все чітко запрацювало. Зараз на автомобілі підключимо і побачимо, як воно все працює. До речі, власник ще виявив бажання замінити термостат. Тут термостат виглядає таким чином. Він, звичайно, його відкриття на 110, але є нагрівальний елемент, який може попросити його відкриватись раніше, що не працює. Отже, виконаємо заміну термостата в цьому автомобілі і вже зберемо, далі покажу вже на виході, як все вийде. З цим автомобілем замінили термостат, прокачали систему, все красиво, все чудово. Перейдемо в автомобіль. Нагадаю, що звернувся власник з питанням, права сторона 0, повний холод. Зараз права сторона точно так же, як ліва. Тут 63 і там 63. Більше не дає по причині, що клімат має 28 градусів по максимуму і тут якби обмеження йде, він не може навалити більше. Це особливість от в бехах таке, в мерседесах так само. Тобто тут 70 плюс ви не побачите.
Чисто із-за того, що обмежує клімат. Все працює рівномірно, пічка промита гарно, все промилось, все супер. Отак буває, що трішки розводять людей, беруть гроші, а навіть не промивали пічку. Ми не бачимо слідів підключення до радіатора пічки. Взагалі не бачимо сліди, щоб щось промивалося і робилось. Так, закінчуємо і перейдемо ще до одної машинки. Коротенько додамо про такий випадок. Toyota Auris гібрид. Гібрид з трьома видами палива. Бачу бенз, бачу ГБО, газ стоїть. Тобто тут максимальна економія, можна сказати, на ГБО ще й на гібриді з електричною установкою. Власника щось підтікало, десь текло щось, і він додав герметик, який повинен бути зробити чудо, як кажуть, заліпити цю теч, і все, можна далі експлуатувати автомобіль. Але так не произошло по причині того, що це така штука, яка дозволяє в дуже крайньому випадку просто доїхати кудись до місця назначення, якщо повезе, і місця призначення, і відразу ремонтувати, щось робити з системою. Отже, виникла ситуація, коли ця гадость позабивала все в системі охолодження. Маємо тут електропомпа стоїть, і вона дає збій, якісь проблеми. Ну, в общем, налипання йде на цю помпу. Підключились до самого радіатора пічки, і зараз я вам покажу, як воно виглядає. Такий пластилин непонятний, коричневого кольору. Зараз паде пар. От, дуже невдобно показувати. Ви бачите, цієї гадості багато. Це тільки радіатор пічки промиваємо. Побачимо, яке воно буде по всій системі. Отже, працюємо з цим автомобілем. Перейшли на роботу з двигуном, і тут просто капець. Подивіться, щойно вмикнув фільтр, кисіль цей заліпив повністю фільтр. Жесть. Таке, як наче хто цементний розчин розвів. От просто гляньте, жесть. Миємо фільтр, продовжуємо роботу. Почистив фільтр, працюємо далі.
Ще його хватає там, але вже значно менше. Так, на другому фільтрі зібрали знов багато цієї гадості. Ще процес триває, ще промивочка йде. Триває ще промивочка, завели двигун. Щоб запустити його, треба переводити в сервісний режим, бо так просто стоячи на місці не запускається. І на третьому фільтрі, бачите, знов каші чимало, дуже багато. Прогріли вже автомобіль, відкрився термостат. Зараз 88 градусів у нас на апараті. Ще промивочка триває. Щойно почистили фільтр і вже четвертий фільтр. На четвертому фільтрі зменшилось, вже зовсім трішки назбирало. Три здорових фільтра, перший, мабуть, максимальний чи другий, і вже закінчується викидати ця штука. Промиваємо на дистильованій воді останній етап і будемо заправляти антифриз. Закінчили з промивочкою, триває вакуумна заправка антифризом. Антифриз оригінал, Toyota, власник привіз свій, дві таких баклажечки. Пише один американський галон 3,78 літра. Заправка триває. Закінчили з промивочкою, виїжджає вже автомобіль. Все прекрасно, чистенько, красиво і тепер не буде проблем. Проважаємо цей автомобіль. Ще раз покажу нашу територію, наш бокс на два в'їзди, яма підйомник. Звертайтесь, знаходимось в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!